Певні DDoS-утиліти використовують певно сформовані пакети, і вони усі, ну, скажімо так, це е, рівнозначно практично як user-agent. От в браузері до нас приходить на веб-сервер, ми бачимо, що це user-agent, наприклад, Mozilla, user-agent там Firefox. Так само от Intrusion Detection система бачить, що це, наприклад, Rhino е, там, чи інша DOS-утиліта, і от ці клієнти, вони мають бути зафільтровані. Насправді, далі нам треба зрозуміти, чи можемо ми виправити цю ситуацію з DDoS-атакою засобами, ну, власними силами. Так? Що таке власними силами? Це зафільтрувати певні, певні мережі, це е, зробити якісь е, переривання сервісу, тобто чи це DDoS-атака критична. Але існують якби такі проблеми, коли DDoS-атака, от ви стоїте в провайдера, там, в дата-центрі, у вас канал гігабіт, а пакетів до вас приходить десять гігабіт. Що в такому випадку робити? Тобто, треба знати, кого фільтрувати. А самі ви пофільтрувати цю атаку не зможете. Якби перша заповідь людини, яка бореться з досами, треба дізнатися, хто ж це падлюка, хто це у вас дос. Для цього, ну, просто подивіться на конкурентів, запитайте, подзвоніть по телефону, а алло, там, Вася, я ж таке вчора тобі погано зробив, може це ти мене досиш? Та ні, не я, не? Може ти, та ні, не я. Ну, не знаємо хто. Але ці пакети приходять з певних мереж. Так? І ми можемо написати мейнтейнеру або аб'юз-мастеру цієї мережі, що у вас є комп'ютер, який є учасником DOS-атаки на моє оточення. Якщо це робити в автоматичному режимі, ми відійшлемо десять тисяч листів нехай, і якщо три тисячі листів таки дійдуть до цього адміністратора, і він заблокує, заблокує частину досу, вже якби нашому оточенню буде простіше. Наступне, нам потрібно передати інформацію, що треба фільтрувати. Для цього Intrusion Detection система, за допомогою там, DOS Mitigation система, вона збирає і агрегує інформацію про мережі, які нас досять. Ми цю інформацію, якщо не можемо зафільтрувати самі, передаємо вищестоящому провайдеру. Якщо він не може зафільтрувати, передає якби ще вищестоящому провайдеру. Е, в Україні практика більшості дата-центрів це якщо до вас приходить DDoS-атака, просто вам відключається світ, лишається U A X, тому що U A X зараз практично, ну, рідко трапляється, що хтось когось наїжджає. Так, серйозно. Отже, ми розповіли про ці всі методи боротьби. Наступний слайд – це якби ідеальна така схема, модель, яка, до речі, реалізована вже в декількох е, великих проєктах.
Це, ось, власне, про що я розповідав, це пасивна безпека, коли ми проводимо аудит нашого веб-коду, наших операційних систем та серверів, програмного забезпечення, на якому вони встановлені, і активна безпека, яка включає Intrusion Prevention систему, боротьба з досом, web. Усі вони можуть працювати, грубо кажучи, на одному сервері, так, який отримує весь вхідний трафік, який, якому зеркалює цей роутер, і в свою чергу оця, активний цей сервер безпеки дає вказівку роутеру, що треба блокувати, або розсилає ті ж мейли для аб'юз-мастерів е, мереж, з яких приходять до дос-атаки. Зрозуміло, так? Е, ця система має обов'язково вести логування. Тобто де, як і коли відбувається якого типу атаки. Пасивна безпека – це більш така людська робота. Це все стікається якби в один аналітичний центр. І маючи інформацію про те, хто, де, звідки і як намагається поводити себе некоректно і створювати проблеми з інформаційної безпеки, ми е, підійшли до такого поняття, як колективна безпека. Є така хороша українська приказка «гуртом і батька легше бити». От уявіть собі, якщо б була асоціація великих дата-центрів, яка б, отримуючи метрики про те, хто себе неадекватно поводить в мережі, робила превентивні засоби. У нас є, наприклад, п'ять-десять дата-центрів, які покривають весь У А Ікс, там, український інтернет, і вони містять в себе сенсори про те, що до, до них приходить там десять хакерських атак, п'ятнадцять дедосів, ще якісь метрики. І ця вся статистика по ай пі і що він робить, агрегується в одному місці і формуються так звані блеклісти. Тобто списки ай пі-адрес, які себе некоректно поводять. Як це відчуває звичайний користувач? Він є учасником ботнету, його комп'ютер давно поламали і використовують дуже активно для всяких різного типу атак. І ось, коли він відкриває свій улюблений ресурс, а він не відкривається. Так, він йде на інший ресурс, який в іншому дата-центрі, він теж не відкривається. І він вже починає задумуватись про те, що я не можу зайти туди, не можу зайти туди, значить в мене проблеми з локальним комп'ютером. В свою чергу, якщо він, ну, якби, маючи цю статистику по типах, кількості і, власне, чому відбуваються ці атаки, е, дата-центри можуть набагато проактивніше, чи портали, тобто немає значення, чи хостинг-провайдери, проактивніше реагувати і не допускати некоректних е, користувачів в свої мережі. Тобто це таке блокування, якби примусове інтернету. Є якби ще інша сторона медалі.
Вендори, да? Хто надає безпеку, ну не колективно, а взагалі. А, от уявіть собі ситуацію, ви лежите на пляжі, десь в розкішній віллі, там на березі Карибського океану, а, і через вашу віллу, через паркан лізе якась сволоч. Да? Лізе, лізе, і що ви робите? Да? Нам вендори пропонують, а давайте ми візьмемо, коротше, ще двох молдаван, і вони будуть, поки він лізе, добудовувати цей паркан. Да? Це, це якби не, не зовсім логічно. Там рішення сервісної орієнтації типу ай бі ем, о, давайте ми вам обтягнемо все колючим електричним дротом, але вам треба поставити маленьку підстанцію. Насправді, що потрібно? Це просто якийсь там бі один чотири, Desert Eagle чи Colt для того, щоб витягнути його і поцілити цьому злодюзі межи очі. Ось, як це можна реалізувати? От уявимо собі таку ситуацію. А, вас ламає якийсь хакер. Так? Ви, ви побачили, що він якби робить якусь некоректну мережеву активність, але йому про це не кажете. Ви не блокуєте його. Ви йому підсаджуєте, наприклад, куку, або якісь маркери, або по його айпішнику ви випльовуєте їм якийсь йому кусок коду. Ну, грубо кажучи, випльовуємо хакеру, підсаджуємо куку, випльовуємо певний кусок коду, який краде номера кредитних карток хакера, відсилає вам, а ви купуєте йому якийсь презент, щоб він таким не займався. Ну, там, кувалду, я не знаю. Е, ось. Це актив, активна, активні превентивні дії. Що ми не будемо просто блокувати цього хакера, так? А вже робити йому, йому якийсь адекват, адекватний виплат. Ще про що хочеться, ну якби в дослідженнях також використовуються такі штуки, які називаються honeypot. Це бочка з медом, а, і використовуються вони для того, щоб а, дізнатися, яка мережева активність відбувається за допомогою ботів. Є дуже багато е, в інтернеті ботів, які шукають, наприклад, відкриті порти, які шукають е, операційні системи з уразливостями. Що це таке? От ця бочка з медом, honeypot? Це серверне оточення, яке містить в собі відкриті порти, дірки з безпекою, але жодного, але жодного референса про те, що ну, туди не посилається жоден сайт. Він просто у вас виділений айпішник в системі, на який приходять некоректні запити, і ви оці запити, тобто, ну чому ця людина сюди прийшла, якщо тут нічого немає? Це або бот, ми його блокуємо, або, ну, тобто якийсь неадекват, коротше, ми його теж блокуємо. Ну, ці ханейпоти можуть бути насправді і більшими. Це коли хакер, який намагається зробити якусь агресивну дію, отримує доступ в середовище, яке є фейковим. І він там ламає місяцями систему, ну насправді вона, він думає, що там мережа двісті серверів, а це все зроблено на одній віртуальній машині, коротше, і поки він там бавиться, ви можете там поспілкуватися з ним, чи що.
Ну, тобто, це вже більш такі філософські, психологічні і research, тобто дослідницькі речі. Е, ну, наразі, мабуть, все. Я думаю, час мій вийшов. Дякую вам за увагу. Буду радий відповісти на будь-які ваші запитання, якщо вони є. Будь ласка.